Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію повернення моєї сили. Тому, будь ласка, займіть удобне положення, запаліть свічки, хай тіло буде розслаблене, запаліть ароматизовані палички. І зробіть, будь ласка, глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Ще один повільний вдих і повільний видих. Моя сила зі мною. Ти сідаєш на землю і не просто на підлогу, а на те саме серце матері землі. Тепло піднімається з-під тебе, ніби тебе тримає щось рідне, древнє, наче бабусіни руки з глини, що ліплять тебе заново, але вже справжньою. Закрий, будь ласка, очі, дихай повільно, вдих, і ти чуєш себе, видих, і все, що не твоє, розчиняється в просторі. Уяви перед собою зараз простір, срібне поле пам'яттю душі. На ньому уламки, моменти, де ти віддавала свою силу, коли мовчала, замість сказати правду, коли дозволила комусь вирішувати за тебе, коли тиснула на себе, щоб відповідати, коли жила чужим страхом. Ти бачиш це? Ти бачиш це і не осуджуєш. Ти лиш кажеш: я дякую. Я дякую, дякую вам. Я відпускаю. Я повертаю те, що було моїм.
Я повертаю те, що було моїм. Так, саме так, я повертаю те, що було моїм. Я дякую, я відпускаю. І у повітрі з'являється золота стрічка світла. Вона тягнеться від твого серця і повертається назад, обмотуючи всі уламки твоєї сили і ведучи їх до тебе. Тепер ти жінка, яка не мовчала, а говорить. Дитина, яку пригнічували, стоїть рівно. І душа, що колись здавалась, знову світиться. І ось ти чуєш голос, теплий, рідний. Це голос твого роду. І вони кажуть тобі: доню, донечко, ми з тобою, ми не дамо забрати те, що належить тобі. Поверни собі своє ім'я, стань собою. Твоя спина вирівнюється, голова здіймається, руки світяться, серце б'ється рівно. Ти кажеш уголос або подумки: так, моя сила зі мною. Я керую не іншими, я керую собою. І я дію з любові, і я не одна. За моїми плечами мій рід, у моєму серці моє ім'я, а у моїх руках моє життя. І ти стоїш вже не на землі, ти стоїш на коренях свого роду, і вони тримають тебе. І зірки над тобою – це очі тих, хто тебе любить. Ти дихаєш. І в кожному вдиху ти все більше собі. А в кожному видиху ти відпускаєш все, чим не була.
Я повернула собі себе, і це моя нова сила. Я кажу собі ще раз і ще раз. Я повернула собі себе, і це моя нова сила. Я повернула собі себе, і це моя нова сила. Я повернула собі себе. Це моя, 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 моя нова сила. Моя сила. Та буде так.